Спокуса самостійно витягнути близького з полону може бути дуже сильною. Коли довго немає наступного обміну, то видається, що держава бездіяльна. Але це саме те, чого хоче досягнути ворог. Усі безпосередні контакти шкодять перемовинам. Координаційний штаб застерігає від налагодження зв'язків з представниками країни-агресорки. Кожний обмін військовополоненими – це важка та унікальна операція спецслужб. Її ретельно готують та максимально прораховують. Необачний крок може суттєво загальмувати або навіть зірвати повернення наших захисників. Кожний день життя у ворожому полоні – це страждання воїнів та біль усього українського народу. Ворог може багато обіцяти, але співпраця з ним може бути небезпечною для вас та ваших рідних. Лише спільні зусилля дають результат.